Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна — це мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в квіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. Доброго ранку, мої любі малята! Запрошую вас разом у світ казки мандрувати. Казок у світі є багато, і веселих, і сумних. То чи можемо прожити ми без них? Не можемо без казки в світі жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як чуйних і добрих, сміливих любити. Як добре, що казка усіх нас зібрала, дорослих і діток разом поєднала. Тож слухайте уважно, казка починається. Ой, дітки, не можу я вам казку розказати, бо тут дракоша, Лешик, із лісу до нас завітав. Хоче з вами пограти і питання вам підготував. Він хоче перевірити, а чи знаєте ви, якими словами починається казка? Вірно ви говорите. Казки завжди починаються словами «жив-був», «жила-була», «одного разу». А ще Дракуша хоче запитати у вас, а чи знаєте ви, що ж таке казка? Бачу, бачу по ваших оченятах, що ви знаєте. Тож відповідайте, не соромтеся. Так, вірно, казка – це незвичайна історія, в якій головні герої – тваринки, рослинки або якісь інші незвичайні персонажі. І з ними завжди трапляються якісь незвичайні події. А як же ж закінчуються казочки? Цікавиться Лешик. Вірно, добро перемагає зло. У них щасливий кінець. А чи завжди казочки закінчуються щасливо? Як ви гадаєте? А давайте спробуємо пригадати казочки, у яких кінець сумний. Ми з вами читали такі казочки, пригадуйте, дітки.
Так, курочка Ряба, а колобок теж. А тепер, дітки, скажіть, будь ласка, ці рядки з якої казки? Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Так, дітки, це казка «Вовк і семеро козенят». Пастись дуже він любив, звірів на смолу ловив, хоч був, як відомо, зроблений із соломи. Вірно, це казка «Солом'яний бичок». Виросла собі та й годі, прямо в казці на городі. Дід тягав її за чуба, баба, кицька, внучка люба, не бур'ян це, не свиріпка, а смачненька диво. Так, ріпка. Журавель до себе гостю запросив, довго готувався, щось печі варив. А чому б ту страву гостя ця не з'їла? Хто ж після сварки знов привів до миру? Вірно, це казка «Лисичка та журавель». Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Так, дітки, це казка «Коза Дереза». Молодці, малята, впорались із завданням Дракуші. А тепер Дракуша пропонує нам послухати свою казочку, яку він приготував для нас. І називається вона «Все живе потребує води». Тож вмощуйтесь зручненько та й слухайте уважненько.
Жив був заєць. Як то раз він вирішив прогулятися по лісі. День був дуже похмурий, йшов дощ, але зайчику це нітрохи не заважало зробити ранкову прогулянку по рідному лісі. Іде зайчик, гуляє, і назустріч йому їжачок. Не голови, не ніжок, а просто клубок з голочок. Здравствуй, їжачок, ти що такий сумний? Здравствуй, зайчик, а чому радіти? Ти подивися, яка погода. Весь ранок іде дощ, от і настрій огидний. Їжачок, а ти уяви, що було б взагалі, якби не було дощу, а завжди світило сонце. Було б здорово, можна гуляти, співати пісні, веселитись. Ага, їжачок, якби не так.
Якщо не буде дощу, всі дерева, трави, квіти, все живе засохне і загине. Та ну, заєць, я тобі не вірю. А давай перевіримо. Та як це ми будемо перевіряти? Дуже просто. Ось тримай, їжачок, букет квітів, це тобі подарунок від мене. Ой, спасибі, зайчик, ти справжній друг. Їжачок, і ти мені подаруй квіти. Так запросто, тримай. А тепер прийшов час перевіряти. Зараз ми підемо кожен до себе додому. Я поставлю свої квіти у вазу і наллю туди води. А ти, їжачок, теж постав квіти у вазу, але воду не наливай. Добре, заєць, до побачення. Минуло 3 дні. Заєць, як завжди, вийшов прогулятися по лісі. В цей день світило яскраве сонце, зігрівало своїми теплими промінцями. Гуляє зайчик, радіє чудовому дню, погоді, і раптом назустріч йому їжачок, не голови, не ніжок. Їжачок, ти що, знову сумуєш? Дощ уже давно закінчився, сонечко світить, пташки співають, метелики пурхають. Ти повинен радіти. Так чому радіти? Квіти, які ти мені подарував, засохли. Мені так шкода, це ж був твій подарунок. Їжачок, а ти зрозумів, чому твої квіти засохли? Звичайно, зрозумів. Тепер я все розумію. Вони засохли тому, що знаходились без води. Так, їжачок, все живе потребує води. Якщо не буде води, все живе засохне і загине. А дощ – це крапельки води, які падають на землю і живлять всі квіти, рослини, дерева. Тому потрібно радіти всьому, і дощику, і сонечку. Зайчик, я все зрозумів, дякую. Пішли разом гуляти по лісі і радіти всьому, що нас оточує.
Отож, дітки, зайчик із їжачком пішли гуляти, а дракошик пропонує вам разом з ним вивчити чистомовку. Тож будемо її промовляти та вивчати. Ал, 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 заєць по лісі скакав. Ол, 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 тож моркву він знайшов. Іл, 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 друг його попросив. Ісь, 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 ти зі мною поділись. Ал, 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 він моркву другові дав. Дякуємо Дракоші за таку цікаву пізнавальну казочку, а також за чистомовочку. А нам час, малята, вирушати на фізхвилинку. Тож запросимо і Дракошу порухатися разом з нами.
Дітки, у мене виникла ідея. А давайте виготовимо дракошу із паперу. Тож на нас уже чекає наша творча майстерня. І розпочнемо ми із пальчикової гімнастики. Сів дракончик на балкончик, з'їв фіранку і вазончик. Ми дракона не злякались, тільки дзвінко засміялись. Ти мерщій біжи до хатки. Будем їсти мармеладку. Нам, дітки, знадобиться пакувальна плівка з пухирцями, також кольоровий папір, маркер, олівець, клей, ножиці, дощечка для клею, фарба зеленого кольору, водичка, а також пензлики для клею і для фарби, серветка і ваш гарний настрій. Із пакувальної плівки, дітки, я вже вирізала контур дракона. Ось такий. Із жовтого паперу я вирізала більші трикутнички та овал. Із білого паперу я вирізала трикутнички меншого розміру. Це будуть зуби нашого дракона. А також із білого паперу я вирізала кружечок більшого розміру, а із чорного кружечок меншого розміру. Це буде око дракона. Тож приступаємо до виготовлення дракончика. Дракончик, дітки, в нас буде зеленого кольору. Зелений дракончик. Тож беремо зелену фарбу і змащуємо нашу плівку фарбою зеленого кольору. Для цього я взяла пензлик із густим великим ворсом.
Набираємо більше фарби і гарно-гарно змащуємо контур дракончика. Весь контур. Ось, дітки, я вже і зафарбувала контур нашого дракончика. Зачекала, доки він висох, а тепер приклеїмо його на папір. Я взяла коричневого кольору. Для цього ми перевертаємо. І там, де у нас гладенька сторона, гарно змащуємо клеєм, щоб приклеїти його до нашої основи паперу. Так. І приклеюємо. Дітки, ось я вже й приклеїла трикутнички маленького розміру, білі, це зуби. Око приклеїла і приклеїла трикутнички жовтого кольору побільші, це шипи дракона. А тепер нам залишилося приклеїти животик, овал жовтого кольору. Змащуємо клеєм і приклеюємо на животик. Ось так. А тепер беремо маркер, фломастер чорного кольору і робимо хвилясті тоненькі лінії. Ось такий животик у нашого дракоші. Погляньте, дітки, наш дракончик готовий. Придумайте йому ім'я. А як буде звати вашого дракончика? Свого я назвала Тоша. Тоша Дракоша. Дракоша Тоша. Малята, робіть своїх дракончиків і надсилайте нам свої роботи. Ми на них будемо дуже-дуже чекати. Творчих вам успіхів, малята! Із дракошею ми грали, різні вправи повторювали. І ось настала вже хвилинка для зорової розминки.
Ось таку чудову казочку підготував для нас дракошик Лешик. У нього є ще багато-багато казочок. Але на сьогодні вже все. Тож, до побачення, до нових зустрічей!